Добрий день, діти! Сьогодні у нас заняття з ознайомлення з соціумом, на якому ми ближче ознайомимось з нашою планетою. Діти, як ви гадаєте, що таке Земля? Земля – це планета, на якій мешкають люди. Так, наша планета Земля – це місце, де є гори, ріки, моря, океани, пустелі, люди, тварини, риби, комахи, птахи та багато чого цікавого. І сьогодні я пропоную вам ближче познайомитися з нашою планетою. Ось такий вигляд з космосу має наша планета. А як називається макет, який зображує нашу планету? Глобус. Що таке глобус? Глобус – це зменшена модель Землі. Давайте з вами розглянемо глобус. Синім воду позначають, океани і моря. Всюди ріки протікають. Розквітала, щоб земля. Жовтий колір – колір суші. Пояснити слово мушу. Суша там, де зараз ми. Суша, де нема води. Що зеленим, то ліси, планети легені, неймовірної краси, зелені, зелені. Ой, погляньте, яка забруднена річка. Як ви думаєте, тут може хтось мешкати? Звісно, ні. У нашої планети є дуже велика проблема. Це сміття. Сміття забруднює водойми, ліси. І через це страждають всі живі організми нашої планети. Його необхідно сортувати. Погляньте, ліс горить. Діти, як ви думаєте, чому сталася пожежа? Мабуть, хтось розпалив багаття і не потушив його. Не можна бавитися з вогнем у лісі, бо вогонь дуже страшний для всього живого. Під час пожежі гинуть всі рослини і тварини, які не встигли втекти. Наша планета від такого сумує. Як ви гадаєте, що ще засмучує нашу планету?
Сміття, забруднення повітря, машинами і фабриками, неекономне використання води, вирубка лісів. Та ще є речі, від яких наша планета радіє. Що ж це за речі? Насадження дерев та різноманітних рослин, піклування про тварин, економне використання води, їзда на велосипеді, сортування сміття. Подивіться, ось пустеля. Тут жарко, що відразу хочеться пити. Діти, у пустелі дуже мало питної води. І взагалі з кожним роком питної води меншає по всій планеті. І для того, щоб ми не залишилися без води, потрібно її економно використовувати. Як ми з вами можемо економно використовувати воду? Набравши воду, закрутити кран. Не можна розливати або розбризкувати воду, коли набираєш її або миєшся. Не можна забруднювати воду в ставку, у річці. Земля – наш спільний дім, бо поряд з нами існують тварини, рослини, які населяють воду, землю та повітря. Про це ми повинні завжди пам'ятати. Спробуйте відгадати загадку. Куди ступиш, всюди маєш, хоч не бачиш, а вживаєш. Це повітря. Наша земля кругла, як куля. З космосу вона здається окутаною блакитним покривалом. Це повітря. Людина без повітря не може існувати. Якщо повітря буде забрудненим якимось димом чи хімічною їдкою речовиною, дихати буде важко і навіть можна захворіти. Повітря повинно бути чистим, і тоді всі будуть здоровими. Сподіваюсь, вам було цікаво і ви слухали уважно. Про що ми з вами розмовляли? Про нашу планету Земля та як піклуватися про неї. Що шкідливе для нашої планети? Так, сміття, пожежі, забруднення повітря і річок, вирубка лісів тощо. А що дарує нам наша планета? Наша планета дарує нам ліси, ріки, моря, гори, чисте повітря, їжу та багато іншого. До побачення!